Всім доброго ранку, друзі! Мене звати Ліза, ви на каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде влог мій естетичний ранок. Я недавно прокинулася. Як бачите, я, голова у мене дуже грязна, я її довго не мила, і минула мила я останній раз на минулій середі, а зараз понеділок. Моє волосся виглядає зараз, м'яко сказано, так собі. Як на мене дуже укоротилось трошки поки, ну, тому що воно дуже напухте, бачите, таке грязне. І мені треба його вже пошвидше помити. Воно дуже таке зараз неприємне, нечесно, на коли доторкається, воно дуже неприємне. Але це все ми зараз справимо. По плану на мій ранок сьогодні. Перше, це зараз піти попити води, це обов'язково, потім почистити зуби, помити голову, зробити всі догляд за моїм прекрасним обличчям. Далі потім перевдягтись в гарну одежу, не в піжамку, піжамка теж гарна, але не в піжамку, щось інше. Потім приготувати сніданок, поїсти, зробити йогу. Та на цьому мій ранок закінчиться. А потім вже буде наступний влог. Полетіли, друзі. Я думаю, мій ранок сьогодні буде точно ідеальним. До речі, зараз у нас десять сорок вісім. Так, я вам, щоб ви бачили. десять сорок вісім. Достатньо пізно я сьогодні поспала, але зато я виспалась. А я, якщо висплюсь, мені на день прийде просто прекрасно. Так що полетіли швидше пити воду на кухню. Або ні, там краще. Мама, краще я сюди воду принесу. Щоб вам не знімати маму і щоб все було прям естетик-естетик. Так, друзі, я собі принесла водички. Воду дуже корисно зранку пити. Це прям дуже хорошо, дуже добре в... дає нашому організму зранку, тому що ми цілу ніч не пили, а якщо зранку на голодний шлунок випити воду, це буде просто прекрасно для нашого організму. Водичка, все. Так, а тепер треба переміститися швидко в ванну. Пум. Пум. Я вже в ванні, друзі. Роблю собі естетичну атмосферу. Зараз вибираю, який мені колір краще вимкнути. Ось такий. Такий більш теплий. Він мені дає такого тепла. Такий більш холодний, його не хочу. Чи звичайний, чи може ще якийсь різнокольоровий, але мені здається, що різнокольоровий тут погано видно із-за світла. Так, друзі, зараз я е, почищу зубки та нанесу пінку. Думаю, вам не цікаво дивитися, як чищу зубки, це вже було в минулому влозі. Я не думаю, що це супер цікаво. А ну, якщо цікаво, пишіть мені в телегі або під е, час прямої трансляції. Я чистити зубки.
Так, друзі, я вже почистила зубки. Ой, в мене п'ять відсотків на телефоні. Зараз швидко принесу павербанк, щоб поставити телефон на зарядку. Одну секунду. Так, зубки я вже все почистила. Тепер митися та нарешті примити душ. Бо в мене вже така грязна голова, що це вже моя прям мрія, як сказати, помити голову. <laughs> Бо по минулому відео ви знаєте, що я на вихідних не могла помити, тому що я була в лікарні. Хто не знає, передивіться на минуле відео, тому що зараз розповідати зовсім не хочу, чесно. Не хочу споминати лихо. Так, вмиваємось. Наношу свою улюблену пінку. Ось так. І вмиваюся. Звичайну воду я змила, тепер е, залишилось вмитись холодною водою та нанести крем. Холодною водою я милася, а крем я нанесу вже після миття, тому що шкіра після миття дуже засушиться. Все. А тепер я іду мити голову, вам я це знімати не буду, думаю, це не цікаво. Я отак просто плюнусь, помию, назад іду і все. Але я думаю, це не цікаво, але можу показати, яким я доглядом користуюся. Я обожнюю ось такий шампунь, але в мене вже закінчується. Ось такий люблю, а ось такий новенький я хочу попробувати. Тому що це, напевно, мені сьогодні вже не вистачить, я буду брати сьогодні ось цей. Профіка купляла десь в Аврорі. Не знаю, хочу спробувати його, ще ніколи не пробувала. У мене, до речі, різний догляд зазвичай. Ось такий, ось таку масочку. Це кондиціонер. А, а ще в мене був масочка, але вона вже, на жаль, закінчилася. Я її викинула, так що треба було сходити купити нову масочку. Все, я мити голову. І зустрінемось з вами після того, як я помию голову, буду сушити її. Так, друзі, голову я вже помила. Так, не забудь, треба нанести крем. Все, зараз швидко перевдягаюся та буду сушити голову. Голову я вже помила, тепер дуже вирішуюсь, вирішуюсь, що мені зробити. Легкі пляжні локони чи прямі волосся. Прям не знаю. І ще сьогодні хочу виглядати мого кота Лайка. Я не знаю, де він, він десь спить. Напевно. На вулиці обов'язково це зніму в наступному влозі. Або якщо не захочу, то вже, напевно, не зніму, то завтра вже буду знімати вам. Я завтра теж ще буду вигулювати. Я сушити голову. Я вирішила, що поки хочу походити з таким волоссям, поснідати, а потім вже зробити якусь гарну укладку. Хай само собі посушиться і буду робити такі легкі пляжні локони. Я трішки прожмякну, і типу воно буде не кучеряве, а легко пляжне. Я не хочу кучеряві. Я хочу легко пляжне. Щоб були такі прям легкі-легкі волни. Пляжні.
Ось так зробила, тепер так буду ходити, воно сама по собі вишиться, висушиться, плюс не допортить і буде якось на мене красивіше, так, легко. Готувати сніданок буду без камери, тому що мама, не хочу її заважати та знімати. А вже коли буду їсти, обов'язково вам розкажу та напишу на екрані рецепт. Ось, до речі, рецепт. Скріншоти, а я пішла готувати їсти. Ось такий у мене сніданочок, зараз буду їсти. Все, друзі, я їсти. Зустрінемось з вами трішечки пізніше. Після того, як я поїм. Так, друзі, зараз буду швидко висушувати голову та бігти гуляти з котом. Тебе треба вже десь знайти, поки він, бо він ще спить. Хоча вже одинадцята п'ятдесят чотири, але він спав в п'ять ранку. І заснув недавно. Так що я сушити швидко голову. А спочатку треба випити панкреатин. Я доїдаю, я, я доїдаю печиво, висушила голову, зробила бігуді. Та зараз буду робити розтяжку. Даже в піжамі прямо буду робити. Я буду не розтяжку, я буду медитацію. Сьогодні щось не хочеться розтяжки зовсім. І взагалі, я сьогодні не хочу нічого робити. Просто там щось було, потягаюся і все. Такого важкого не хочеться. Краще я завтра буду. У мене завтра пілатес, то завтра буде більш ефективніше це. Я зробила супер мініньку зарядку, малесеньку. Тепер зараз буду перевдягатися, з бігудями я буду. Зараз виберу собі лук. Чесно, зараз треба глянути спочатку, скільки градусів на вулиці, тому що сьогодні, напевно, прохолодно, бо я не знаю, чесно, скільки градусів. Погода. Зараз дев'ять...
Києво-Святошинський район, Київська
Зараз у нас дев'ятнадцять градусів. А, ні, це не... Це, це, це в Київській, а де? А в Києві, я зараз в Києві. Зараз вісімнадцять градусів. Ой, жах, ну я так розумію, відчувається як вісімнадцять, да? Я так розуміла, що треба таке щось тепленьке вдягати. Я хочу вдягнути ось цей лук, тут штанішки та ось така кофточка. Зараз я вдягнуся і до вас вернуся. Поки я вдягалася, в мене розвалилась моя зачіска, ну, як зачіска бігуді. Все швидко переробимо їх, щоб вже було прям все красивенько. Я думаю, можу взяти інші штани. Це, кстати, я на штани кручу. У мене хоч і є бігуді, але вони просто короткі і ними незручно зав'язати, а без зав'язки воно так собі, чесно сказати, виглядає. Ну, типу, прикольно, але незручно просто без зав'язки. Не можна мотилятися, зав'язати. А так нормально. Щось переробимо, і я біжу мчусь на вулицю. Таку більш естетик. У мене ось такий лук вийшов сьогодні. Я кажу вам всім пока, дякую за перегляд, всіх люблю, до нових зустрічей, а я гуляти.